Так, вітаю, товариство! Сьогодні у нас на огляді буде такий от донфенчик. То є 404 G2. Так, друзі, почав відео я з кабіни одразу заведеного трактора. Зайшов так одразу з козирів, так як в тракторі не є так сильно страшно шумно і можна більш-менш говорити, не кричати. Саме головне не кричати. Так, друзі, перейдемо по трактору. У нас от такий от красунчик. Друзі, нагадаю, що кабіна від G2 пасує тільки до G2. На інші модифікації не підходить. Так, фари у нас йдуть не рідні, клієнт попросив, ми доставили. І було багато чого тут ще дороблено. Так, як ви бачите, може звернули увагу, тут зроблені такі от закладні, вони є справа зліва. По проханню клієнта, він хоче переробляти ще вихлопну і воздуховода вести по кабіні так доверху. Так, друзі, тут ми перерізали передні кронштейни, вставили сюди от такі от велетенські подушки. Це ми зробили спереду. Зараз покажу як ще, що ми тут зробили ззаду. Ззаді тут теж все перерізали. І з тої сторони перерізали. В цьому місці був ще кронштейн, який кріпився до блоку і до обшивки. Зараз замість нього ми дали такий от профільок, на якому вже все зараз опирається. І для додаткової жорсткості воно так все стоїть. Друзі, смисл того всього, щоб в кабіні було тихіше. Плюс ми ще додали десь сантиметр приблизно, підняли крила, щоб на 100% ізолювати кабіну від самого трактора. Бокові вікна у нас йдуть безрамочні. Нагадаю, вони можуть бути з рамками і можуть не відкриватися взагалі. Висота трактора у нас зараз є 2,31. І самий головний плюс, на нього вже є шаблон і можна замовити на такий ось трактор кабінку. Так, перейдемо по салону. Тут у нас всі ручки йдуть передні під ключ. Ось так акуратно нажали, відкрили. І все собі тримається, газліфт його притримує. Зроблені такі от обшивочки.
Обшивки теж є в наявності. І доставлено таке додаткове сидіння. Все у нас в чорному кольорі. Пічку теж перефарбували. Все по бажанню клієнта. Зробили йому такий Black Edition. Тобто така чітка комплектація. По сідушці теж не все так просто. Потрібно було перерізати ще ці рычаги. Так як вони були вище і мішали би пасажиру та мішали би водію їх перемикати. Зараз ми ось в цьому місці їх обрізали, опустили максимально вниз, і тепер ногам не будуть мішати. І стало, до речі, ще зручніше їх вмикати, як до того. <clears throat> До того, щоб їх вімкнути, треба було отак якби трошки ломити плече і дозаду руку. Зараз просто собі рівно, от я сижу, чик, доверху вімкнув, вимкнув, вімкнув, вимкнув. Ну, це залишилось на своєму місці. Стало, як на мене, ще зручніше, плюс не мішає. Пасажир буде їхати і спокійно собі. Все по феншую, все в гармонії. <laughs> Та й так. Друзі, такий ось чудовий огляд на колеса. Багато хто запитує, чи є смисл робити бокові вікна, що відкривалися. Є, 100% що є. Наприклад, зараз на дворі у нас десь плюс 14, в кабіні духота. Хоч пічка не працює, але все рівно жарко, бо парниковий ефект ніхто не відміняв, і все рівно душно. Так, ми, наприклад, з дверкою їздити незручно буде відкритою, а бокове вікно, будь ласка, відкрив, свіже повітря йде. Ще плюс можна заднє відкрити. Просто пхнемо від себе, і воно собі так стоїть. Повідкривали все, і фактично продуха, ну, 100%. А якщо вже от капець-капець жара, просто відкрили дверки, вищелкнули циліндрики, зняли їх і їздимо без дверей, і взагалі у нас все по феншую. Так, друзі, в коментарях я добавлю свій номер телефону і закріплю ще сторінку, що можна буде глянути на фотографії. І зараз ще, до речі, ще раз продемонструю. Я завожу. Наприклад, я тон голосу свій. О, <laughs> акуратно. Чуть трактор не втік. <laughs> Ну, таке буває. Зараз я от вийду на двір. От пройдусь біля трактора, так. І зайду знов всередину.
Шуму на дворі більше, ніж всередині. Ну тут ще ясно, що чуть руль дзеленчить. Ще потрібно допрацьовувати. Зрозуміло, що потрібно було б ще тут під щитком щось зашумити. Ще можна щось там обезшумлювати, але велика справа є подушки. Як вони є, відчуття вібрації в салоні, оцього гуву такого, він зникає. Він все рівно залишається, бо ну, мусить шуміти, бо інакше не буде, бо <laughs> скло так сильно воно не є такий ізолятор. Але плюс в тому є. Тому, якщо ставити кабіну, варто заморочитися. Варто чуть потратити часу, трошки потратити фінансів і то заморочитися. До речі, по кріпленню ще самої кабіни у нас ось тут під поліком є два болти, що кабіна прикручується. Там є штатні місця, ну тобто там у вас теж є кріплення. І ось тут прикручено раз до цього кронштейна. Там такий здоровий профіль йде, там полоса. Ну, в общем, воно все тут усилено і цього цілком достатньо. До крила і там теж два штуки. І все у нас акуратно обходить уплотнитель. Якби оці стеклушка викинули і все поставили, і все чітко підходить. Все, усім дякую за перегляд. На все добре. Бувайте!